Потужного всім здоров'я, пані та панове. Чи є зараз сенс качати топову льотку для штурмовки? Я не можу вам відповісти на це питання. Улітка пододавала всяких імбових зеніток. Як воно буде далі, ще подивимось, але все-таки народ хоче качати, народ хоче купувати преміум техніку, тому огляд, напевно, на один з кращих преміумних джетів за Францію зараз на ваших екранах. Тим більше зараз на Mirage F один C двісті літня знижка в п'ятдесят відсотків є, тому чому б не скористатися такою нагодою і не розповісти вам про цей досить таки цікавий преміум літачок. Тим більше Рафаль — це, напевно, один з найцікавіших взагалі топових джетів, як в танкових реалістичних боях при штурмовці, так і в авіаційних реалістичних боях. В нього є афар радар, багато всяких приколів, але про нього розповім якось трохи згодом. Тим більше відео про Рафаль в штурмовці в мене вже є на каналі, можете переглянути за посиланням в описі під цим відосом. Але то було відос штурмовка до, до вводу нових зеніток в цьому патчі. Через тиждень другий, коли всі люди викачують зенітки, ці, всі, хто хотів, я зроблю відос після. Після вводу зеніток нових, як же буде штурмитися на топових джетах. Ну і звичайно ж на преміумному міражу сьогодні поскидаємо пару бімбочок. Ну, як ви бачите, вирішив я все-таки зайнятися фармом базок в авіаційних реалістичних боях. Про це був на стрімі, мене попросив один з підписників. Особисто я не сторонник такої тактики, але якщо людина попросила, я там був сказав, що взагалі це тактика програшна і немає сенсу так качатися, особливо якщо в тебе дуже хороший по льотно-технічним характеристикам літак. Ну, як ви бачите, поки я там кружляв між басками, вже майже закінчився бій, всі союзники вже позливалися. Ну, я вирішив вже до кінця відкидати свої ракети. Загалом, якщо бути уважним, досить легко виживати на міражі. У вас не такі жорсткі противники, як, наприклад, на топах, починаючи з дванадцять три, з дванадцять сім, де ви можете частенько попадатися проти носіїв ар-ракет, або ж тих самих ер сімдесят три та а ім дев'ять ем, де в них дуже хороший захист від перешкод. В нас же, на відміну від наших основних противників, дуже круті ракети є, їм, я би навіть сказав, імбові. Це дві штуки ракет інфрачервоного захоплення Matra Magic два. Якщо ви даєте їх в задню півсферу противнику, який не досить таки далеко від вас знаходиться, в радіусі двох з половиною — трьох кілометрів, Ви зачасту в дев'яноста дев'яти відсотках його заберете. Дуже хороший захист від перешкод, дуже крута швидкість, напевно, найкраща серед всіх інфрачервоних ракет ближньої дії. Інші ж ракети у нас дуже поганенькі, ті ж самі радарні Matra Magic п'ятсот тридцять еф. На фоні неба ще можуть захопити, інколи навіть проігнорувати деполі, але таке навіть не завжди буває, як тільки противник хоча б трохи робить кут від ваших радарок, то одразу ж ракета тікає на його диполі. На середній піддон можна підвісити Matra Magic Super п'ятсот тридцять Е. Це, напевно, найранніша взагалі французька ракета інфрачервоного захоплення. Задньоракурсна, летить вона, до речі, досить непогано, далеко, але, на жаль, перевантаження максимальне в неї не дуже. Ну і, звичайно, ніякої мови не може бути про хоча б якийсь захист від перешкод. Основна ж моя тактика була відігравання в лоб. Летиш собі по низам за допомогою непоганого такого радару, шукаєш цілі, які на тебе в лоб пруть. Якщо ви помітили противника, який націлився на бомбометання по вашій басті, можете сміло його трошечки пропустити, розвернутися і закинути свою інфрачервону ракету йому, е, в задню напівсферу, і з, з вірогідністю великою вона де летить, встигне його забрати. Таке в мене бувало майже не кожен бій. Чуваки, які летять на е, ворожу баску, зачасту не дуже уважно переглядають, що там в них відбувається позаду, якщо вони вже когось пролетіли. Ваша ж ракета досить таки швидка і з легкістю може наздогнати е, набитого під зав'язку своїми бомбовими підвісами противника. Тим більше, що Міраж майже не втрачає швидкості при таких різких маневрах. Приблизно тисяча чотириста кілометрів на годину у нас максималка на землі. Ну і відриватися у нас уже все може на тисячу чотириста тридцяти кілометрах. Ну і як я й казав, при будь-яких маневрах, віражах у нас не дуже сильно втрачається швидкість, тому можете цим користуватися, крутячись проти яких-небудь еф вісімнадцять, але потрібно мати досвід для того, щоб не попастися проти нього на шість. Хоча, на відміну від ваших ракет, у того ж самого Хорнета немає такого захисту від перешкод у АІМ дев'ять ель, тому завдяки своїй великій кількості ХТЦшок і диполей досить такого великого калібру в районі ста дев'яноста двох штук, ви досить легко можете від цих ракет його втекти.
Ну і на рахунок радарок, як ви могли спостерігати в минулих боях, можна їх закидувати чисто на фоні землі, або ж, як я зараз, для того, щоб спугнути противника, щоб він так себе нахабно не поводив, летючи вам в лоба. Також не забуваємо про наявність досить таки непоганих гармат наших тридцятиміліметровок. Така середненька в них скорострільність, але дамаг після того, як вона влучить в противника, досить таки непоганий. Ставимо стрічку проти авіації і буде відлітати кожен противник з першого, з другого прокліку. Адекватна кількість снарядів у стрічці двісті сімдесят штук. Як тільки бій втихає, можна з легкістю переключитися на фарм наземки. Ну і не забуваємо, що в авіаційних реалістичних боях дуже залежить коефіцієнт фарму досвіду саме від кількості проведеного часу в бою. Ну ось, як я казав, закинув ракетку по мігарю, він на фоні неба і вона залітає з легкістю. Ну і переходимо до танкових реалістичних боїв, до штурмовки на міражі преміумному. Якщо в авіаційних реалістичних боях завдяки своїм імбовим ракетам і льотно-технічним характеристикам у нас бойовий рейтинг дванадцять і нуль, в танкових же реалістичних боях через відсутність керованого підвісного штурмового озброєння цей бойовий рейтинг у нас всього-навсього одинадцять і три. Взагалі не раджу брати його саме на топи разом з Леклерком. Частенько ви будете попадатися проти арістішок нововведених, там взагалі якийсь капець, вони, по-перше, не ото-, не відображаються в нас на ес пе о, а по-друге, як тільки ми злітаємо, одразу ті зенітки нас бачать, і через свою необізнаність ми можемо з легкістю на цю ракетку і наткнутися. Таке в мене було в боях, тому не раджу брати його саме на топи. Обрав я для набиття ел те-шку в екстра. Тут в мене на ній ще стоковий ломик, але за рахунок розвідки я, в принципі, уже був набив на міража двохтисячного з топовими бімбочками, але все-таки захотілося мені увірватися, щоб не даремно злитися. Тут бачу багато леопардоподібних танчиків, ну і вирішую просто тупо нахабно на них виїхати, мені втрачати вже нічого, я вже все, що хотів, набив. Виїжджаю, забираю першого, другий, скоріш за все, отримав від когось. Так, як бачите, в нього башта заклинивша, вибиваємо йому гармату, бачимо ще третій на дальняку, він чомусь мене боїться, незрозуміло чому, скоріш за все, в нього також щось вибите. Ну добре, тоді на всякий випадок допоможемо союзникам і челенджеру зламаємо гармату. Тут намагається ес те ер вешка якось від нас заникатись, але не сьогодні. Я досить таки Сильно тут ризикую, але допомагає нам союзний літачок. Забираємо леопарда преміумного, розвертаємось і добираємо ес те ер ве. Дуже крутий момент, я хотів вам його обов'язково показати, таке не часто буває, але досить непогано увірвався. На жаль, тут мені не пощастило, поганенькі, поганенько працює стабілізатор, не дуже хороші кути нахилу і швидкість вертикального, горизонтального наведення у векстрі, тому вийшло саме так. Вилітаємо ми з двома ракетами повітря-повітря Matra Magic два інфрачервоного захоплення, ну і трьома двотисячофунтовими бімбочками. У нас є балістичний обчислювач як для гармат, так для нарів, так і для бомб. В цьому плані Міраж досить непогано оснащений. А от, на жаль, у цього преміумного літачка немає нічого керованого для штурмовки. Тому розглядати еф один сі двісті для того, щоб грати на штурмовці разом з яким-небудь тим же самим новим Леопардом два чотири, я взагалі не раджу. Вперше, ви набагато далі і так досить поганенький Леопард два чотири закинете по бою, по бойовому рейтингу. Ну і, звичайно, в штурмовці немає нічого цікавого у цього літака. Карта, до речі, для штурмовки ідеальна. Якщо ви не бачили ролик, де я на ній накидав на Сабі сто п'ятому тринадцять фрагів, обов'язково знайдіть на каналі, перегляньте. Для зручності додам е, в описі посилання на цей відос. Бачимо, не долетіла наша Матраменчик, занадто далеко був противник. І якщо навіть він за мною поженеться, мої союзники допоможуть мені від нього заникатися. Кидаю першу бімбочку чувака, який вирішив е, задимитися, йому це не дуже допомогло вижити. Далі розвертаємося, летимо в сторону філда е, вертольотного. Якщо по звуку когось почуємо, можна завжди буде повернутися і його добити. Так я полетів чисто через те, що ес пе о мовчало. Якби щось було, сигналізувало, то я би, напевно, розвернувся би до союзного філда і полетів би в ту сторону, а не так агресивно почав літати на стороні противника. Якщо ес пе о мовчить, то можна досить впевнено літати де завгодно. Але не потрібно забувати відкидувати ха те цешки, оскільки які-небудь там стріли, оцелоти не відображаються взагалі ні в кого на ес пе о, тому що в них ракети інфрачервоного захоплення і в принципі вони нічого не випромінюють.
І сюди також я досить впевнено залітаю за рельєф, тому що тут мій союзник китайський гелікоптер, а у китайських вертиків найімбовіші, напевно, ракети повітря-повітря, тому я нічого не боюся, літаю собі як хочу. Скидуємо другу бімбочку, також чувак був, хотів заникатися за димами, але зверху його все-таки було видно. Чуємо, літають якісь незрозумілі ракети. Я спочатку подумав, що то противника зенітки, але е, по, потім виявилось, що це К п'ятдесят закидують усіх своїми вихрами. Ну і намагався я ще на нарах вилітати, але, на жаль, не вистачає у снебів якогось дамагу та пробиття для того, щоб впевнено працювати саме проти ОБТшок. Звичайно, якщо натілитись і грати чисто проти зеніток, то може у вас і буде виходити. Я таким не дуже намагався займатися, в одному бою залетів був в сторону ворожого філда, там стояла інвульна зенітка, і я швидко про це пожалкував. Ну і підсумовуючи, хочеться сказати, що Mirage F один C двісті дуже непоганий літак, на ньому ви не будете страждати в авіаційних реалістичних боях, це сто відсотків. Якщо приловчитеся закидувати, а це досить нескладно, Матра Меджики другі в задню напівсферу противникам, у вас буде дуже багато впевнених фрагів. Радарки тільки якщо ідеально все на фоні землі і точно в лоба вам летить противник. Ну і по штурмовці ви все бачили, чисто на везіння, чисто на удачу ви можете набити собі два-три фраги. З комфортом я докачався до Рафаля, чесно кажучи, навіть не помітив. Були дні, де я по чотири-п'ять годин чисто на міражі на цьому грав і від нього не втомився. Тому, якщо ви шукали літак для того, щоб качати Рафаля, F один C двісті дуже непоганий варіант. А чи є сенс качати топову штурмовку зараз, це вже інше питання. Залишу можливість вам його відповісти в коментарях. Якщо цей огляд був вам цікавий або як мінімум корисний, то буде добре, якщо ви віддячите лайком. Не забувайте перевірити налаштування дзвіночка та підписки. Побачимося після дев'ятої на стрімах та в наступних роликах. До побачення!